Григорій Сковорода, байка «Змія і буфон». У час, коли весною змія скинула лановище, її побачив буфон. «О Боже, пані!» – гукнув здивовано. «Відмолоділи! Що за причина? Розкажіть!» «Я вам залюбки дам пораду», – відповіла змія. «Ходіть за мною». І повела буфона до тої щілини, крізь яку вона нещодавно ледве продерлась, і скинула з себе усю стару одежину. «Ну ось, пане жабо, пролізьте крізь цей прохід. А як пролізете, вщент оновитесь, лишивши по сей бік весь непотріб». «Ти що, хочеш мене задавити тут?» – скрикнув буфон. «Та хоча мені й пощастить пролізти, та усю шкуру з мене здере». «Не гнівайтесь», – відказала змія. «Це єдиний шлях зробити те, що вдалося мені». Сила. Чим краще добро, тим більшим трудом, наче ровом, воно обкопане. Хто труда не докладе, той до добра не прийде.